Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара представляє Хроматографія, хімічний факультет. Хрома означає колір. Граф опишу в тисяча вісімсот п'ятдесятому році в роботах німецького хіміка Рунге було описано процес розділення барвників на папері. Основні терміни та поняття. Хроматографія – один із методів розділення, аналізу та фізико-хімічного дослідження речовин, зокрема органічних. Метод широко використовують тому, що він дозволяє досить легко та економно ідентифікувати органічні речовини і перевірити їх на чистоту. Загальний іонний струм хроматограми неочищеного етанолового екстракту граната. Хроматографія лайма та лаймової олії. Існує декілька типів хроматографії, які ми зараз з вами докладно розглянемо. Колонкова хроматографія використовується для розділення суміші речовин та виділення її компонентів. Тонкошарова хроматографія. Радіальна хроматографія паперова. Фази хроматографії. Рухома фаза залежно від агрегатного стану може бути газова або рідинна. Нерухома фаза може бути у тонкому плоскому шарі, а також у колонці. Сорбент. Як сорбент використовують неорганічні матеріали, органічні полімерні матеріали природного або синтетичного походження. Поверхня сорбента може бути модифікована шляхом нанесення сильно сорбованої речовини або шляхом хімічної взаємодії різних реагентів з його поверхнею, що дозволяє значно розширити діапазон можливостей хроматографії. Дякую за увагу!